Учнів десятого класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – театри Латинської Америки. Давайте пригадаємо, що було характерним для архітектури колоніального періоду, в період, коли розвивався стиль ультрабароко. В чому він найбільше проявлявся? В соборах, фортецях, в приватних будинках чи театрах? Ну, звичайно, в соборах і фортецях. Для колоніального періоду характерне оздоблення дахів приміщень картушом, карнизом чи фронтоном. Прямокутний виступ – це є карниз. Для ультрабароко характерне перенасичений декором портал, використання античних колон чи використання античних ордерів. Перенасичений декором портал. Пілястра – це плаский вертикальний прямокутний виступ у повер... на поверхні стіни або стовпа, чи зовнішній вигляд певного боку або частини споруди. Це плаский вертикальний прямокутний виступ. Для оздоблення порталів використовувалося естіпіте. Це канонічні варіанти колон і пілястр, поставлені вузькою частиною униз, чи це візерунок або узор, побудований на ритмічному повторенні геометричних елементів. Це канонічні варіанти колон. Справжній розвиток архітектури і мистецтва в період після завоювання незалежності на початку ХХ століття характеризувався тим, що провідним архітектурним стилем став класицизм. Він уособлював відмову від колоніального спадку. Характерними рисами європейського класицизму є гармонія, простота, симетричність і логічна завершеність. Архітектори поверталися до витоків, ідеалом стала антична архітектура.
В період після завоювання незалежності з'явилася необхідність в реконструкції і надання столичного характеру майже двом десяткам міст, які стали швидко зростати і розвиватися. Одночасно зростання продуктивних сил, посилення економічних зв'язків, зміцнення капіталістичних порядків і підйом освіти і культури зажадали будівництва в Латинській Америці безлічі виробничих будівель, вокзалів, навчальних закладів, театрів і музеїв. Палац Лопес, або його ще називають Паласіо Гоб'єрно в Асунсьйоні, це Парагвай, мав класичний характер. Саме такий класичний характер надавався насамперед урядовим будівлям, таким як цей палац, і імператорські палаци Сан-Крістован і Ітамараті в Ріо-де-Жанейро. Палац Лопес є офіційною резиденцією уряду і президента Парагваю. Імператорський палац Сан-Крістован. На сьогодні це є Національний музей Бразилії, є найстарішим науковим закладом Бразилії та одним з найбільших музеїв природної історії та антропології в Америках. Імператорський палац Ітамараті в Ріо-де-Жанейро. Сьогодні це Міністерство зовнішніх економічних зв'язків Бразилії. Величезні будівлі парламентів, що отримали назву Капітолія або Палацу Конгресу в наслідування Сполученим Штатам, які першими звільнилися від колоніальної залежності. Всі урядові споруди були побудовані на зразочок Капітолію в Сполучених Штатах. У стилі французького класицизму або італійського відродження, демонструючи рішучу зміну спрямованості художньої освіти, будувалися будівлі Академії мистецтв в Ріо-де-Жанейро, в Мехіко і деяких інших столицях. У двадцятому столітті у латиноамериканських країнах провідними стали національно-патріотичні ідеї. Вони призвели до розквіту самобутніх мистецьких шкіл бразильської та мексиканської. У мегаполісах Буенос-Айрес, Ріо-де-Жанейро, Мехіко споруджували урядові будинки, висотні офіси, університети.
На архітектуру вплинуло мистецтво Франції. Театри споруджували у стилі паризької гранд-опери. Гранд-опера в Парижі, Франція, мав розкішний фасад. Цей фасад прикрашають чотири скульптури – уособлення драми, музеї, поезії і танцю та сім арок. Вінчає будівлю величний сяючий купол. У будівлі опера Граньє розміщено також бібліотеку-музей, що належить Національній бібліотеці Франції. Інтер'єр має бароковий стиль, оздоблений великою кількістю скульптури і ліпнини. На зразочок Гранд-Опера в Парижі, в Буенос-Айресі, в Аргентині був побудований театр Колумба. Рік його відкриття тисяча дев'ятсот восьмий. Театр Колумба по праву вважається найвідомішим оперним театром в Латинській Америці і одним із найвідоміших у світі. Вмістити він здатний дві тисячі чотириста вісімдесят сім глядачів. Зала театру відома чудовою акустикою. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік солісткою театру Колумба була українка Галина Андреадіс. В кінці дев'ятнадцятого століття майже у всіх країнах Латинської Америки, знову під впливом Європи, в архітектурі поширився стиль помпезної еклектики, що перегукувався з традиціями колоніального бароко своєю пишністю і декоративністю. Через тридцять років після зведення театру стало зрозуміло, що приміщення потрібно більш зручне і сучасне. Наявне спорудження було продано Національному банку країни, щоб виручені гроші витратити на спорудження нового театру. Будівля, яку ми бачимо сьогодні, була закладена в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Це театр Колон у Буенос-Айресі. Новий театр Колон відкрився в травні дев'ятсот восьмого року, в день національного свята країни Дня Батьківщини. Першою постановкою була опера Верді «Аїда». Тут, як і раніше, містилося близько двох з половиною тисяч глядачів. Плюс з'явилася можливість для тисячі глядачів слухати постановки стоячи. Вражає багате оформлення інтер'єрів. В фоє можна побачити бюсти Бетховена, Белліні, Вагнера та Верді, Моцарта й Россіні, Гуно і Бізе.
На думку National Geographic, він входить в десятку кращих оперних театрів світу, а з точки зору акустики входить в п'ятірку кращих концертних залів світу. Театр Амазонас – оперний театр у бразильському місті Манаусі. Будівля театру Амазонас вражає одночасно розкішшю та яскравістю еклектизму. Для створення атмосфери Старої Європи, що не відповідало в цілому місцевим природним умовам, а також через брак промислового виробництва на місці, практично всі матеріали, що використовувалися при зведенні та облицюванні будівлі театру, доправлялися в Бразилію зі Старого світу. З початком справжнього буму каучукової промисловості в другій половині дев'ятнадцятого століття в Амазонії слава про місто Ельдорадо Манаус, розташоване у самому серці бразильських джунглів, сягнула далеко за межі країни. Місто багатіло разом з його жителями, а прошарок швидко збагатілих плантаторів почав витрачати гроші на великі розкоші. Відтак, тисяча вісімсот вісімдесят другого року уряд, уряд штату Амазонас розпочав масштабне будівництво розкішного оперного театру. Спроєктований за рік до цього, театр було урочисто відкрито тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у самий розпал так званої бразильської каучукової лихоманки. Відразу після будівництва театр пережив короткий період злету. Місцеві плантатори могли собі дозволити оплатити гонорари найяскравіших тогочасних зірок театральної сцени. Тут виступали знамениті італійський співак Енріко Карузо та російська балерина Анна Павлова. Однак після завершення каучукового буму, коли місцеві плантатори збанкрутували і місто збідніло, постійні виступи в театрі Амазонас припинилися. Інтерес до театру поновився після того, як його було показано на початку нашумілого фільму німецького режисера Вернера Герцога «Фіцкаральдо».
Події відбуваються на початку двадцятого століття. Головний герой фільму Брайан Фіцджеральд, в Латинській Америці його називають Фіцкаральдо, проробляє величезну подорож дві тисячі миль по Амазонці і її притоках і прибуває в театр Амазонас, щоб послухати виступ Енріко Карузо. Меломанія його межує з фанатизмом. Фіцкаральдо мріє побудувати оперний театр в самому серці перуанської сельви і запросити туди Карузо. Наш урок завершено. До побачення.